Шанкс злодій чи ні? Можливо, він знав, що Луфі являється сином Драгоном і внуком Гарпа, почав до нього прив'язувати, щоб той почав сильніше довіряти. А коли той ще сильніше розслабився, починав з ним гратися як з маріонеткою. Капелюшок, який він віддав Мугіварі, був дуже цінним для нього, тому у мене є відчуття, що той дав його тільки щоб отримати плюс 1% до його прив'язаності. Також він підкреслив, щоб той в майбутньому повернув його дорогоцінність. З всіх островів на світі він вибрав тот самий маленький, про якого ніхто майже не знав, і де саме жив внук Гарпа і син Драгона. Взяв дорогоцінний фрукт, який міг залишити на кораблі для більшої безпеки. Потім його прогавив, віддав капелюх і покинув острів. Чудова казочка. Цілий рік він пробув на острові, щоб наладити більші стосунки з Луфі, і цьому є результат. За той час Луфі зробив собі шрам, тим самим поклявся, що стане королем піратів. Коли він тільки зробив цю рану і доказав, що готовий до небезпеки, у барі зразу появляється скриня з фруктом. Шанкс любив дражнити його, що той ніколи не стане піратом. Ідеальна провокація. Коли наш ГГ получив першу нагороду, то Йонко був щасливий, бо його плани і жертви були не напрасні.